Ну що, друзі, привіт! Не так довго ми чекали, захотілося далі подивитися на інших сайтах, які є трешові вакансії, порозбирати це трошки, тому що є одна насправді мета – це вбивати гівно, давати нормальний конструктивний фідбек та трошки підвищувати цінність дизайнерів, так, для їх самих, коли вони дивляться та розуміють, що, блін, ну, походу сто п'ятдесят доларів на місяць для того, щоб будувати п'ять мобільних додатків, це якась дивна ціна. Коротше, як і завжди, використовую свій телефон, дивлюся, просто в форматі такого фристайлу, в мене немає ніяких заготовочок, хочу поділитися трошки гарним настроєм з вами. Тому поїхали. Я вже написав на робота крапка ю а у запит ю ай ю екс дизайнер, поставив, що в мене є вся Україна. Так, да, мені потрібна вся Україна. Поїхали. Junior ю екс ю ай дизайнер, але немає зарплатні. Вони пишуть взагалі зарплатню чи ні? Тому що я щось не до кінця розумію. Взагалі нема. А, ні, тут є. Senior ю екс ю ай Designer вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч гривень. Як завжди, беремо та ділимо, щоб зрозуміти, а скільки це в нас в доларах. На тридцять сім сорок чотири. У нас виходить дві тисячі двісті сімдесят доларів за senior дизайнера. Навіть можна подивитися, тому що трошки дивно. Ми лайм. <laughs> Я не знаю, як це правильно читати. Дуже дивна назва. Спеціалізуємося на просуванні ай ті-продуктів та послуг наших клієнтів. Product Dev з фокусом на трафік із пошукових систем. Хорошо. Обов'язки. Продовження розробки та підтримку бренду компанії. Розробка та підтримка основних сайтів. Впевнене знання принципів створення гарного ю екс ю ай. Робота із сітками. Photoshop, а, понятно, це анімування ще, здатність генерувати деталізовані концепції, інженерне системне мислення, комерційний досвід щонайменше трьох років, досвід розробки складних веб-сервісів, інтерфейсів є бажаним, адекватне сприйняття критики, здатність до самокритики. Угу. Ми пропонуємо можливість для самореалізації та кар'єрного зростання, гідна зарплатня з індексацією в ю ес ді, платять в доларах, перегляд заробітної плати раз на півроку, курс англійської мови та навчання за рахунок компанії. Напевно, не знаю, не знаю, який гарний ю екс дизайнер, особливо на рівні senior, погодиться на такі умови. Хоча, з іншої сторони, тут немає наче й слова про англійську мову, що вже щось нам дає зрозуміти. Можливо, ця вакансія для тебе. Повертаємось назад, гортаємо далі, тому що хочеться все ж таки на новачків. Так, ось я умовно новачок. Я зайшов, да, там, чи якийсь плюс-мінус, майже middle дизайнер. Хочу розвиватися, мені це дуже подобається, я знайшов. двадцять п'ять-тридцять п'ять тисяч гривень middle ю екс ю ай дизайнер. Я нагадую, що це Менше, ніж тисяча доларів, тому що, ну, тридцять п'ять це ось майже там, ну скільки, дев'ятсот п'ятдесят доларів. Від вісімсот до дев'ятисот п'ятдесяти доларів пропонує нам компанія Online Law School. Це освітній проект, який успішно реалізується протягом останніх п'яти років. Наша місія – зробити юридичну освіту якісною, сповна виправдовує себе. Тому у компанії активно діють понад двадцять курсів, котрі вивчають сотні студентів. Наш ідеальний кандидат має комерційний <laughs> досвід роботи від двох років. Чуваки, я прям бачу, як людина, яка два роки втратила з свого життя навчання на те, щоб прийти та працювати за дев'ятсот баксів чи за вісімсот баксів. Стійкі навички Figma, Adobe Photoshop, Illustrator, принципи розуміння дизайну, плюсом буде досвід роботи з motion дизайном, розробка лендінгів, проєктування та створення статичних креативів та презентацій, редизайн та оптимізація зовнішнього вигляду та функціоналу сайтів компанії, взаємодія з маркетинг-спеціалістами та проджект-менеджерами з питань реалізації спільних задач. Коротше, взагалі ніякого відношення цей заголовок U X U I немає до U X U I, так, тому що люди шукають просто унікальну людину, яка більше буде працювати з якимось вебом, з креативами. Ніяких інтерфейсів тут немає просто і близько. Це ось стандартна праця, типу ручками на те, щоб створювати картиночки. Все. І можливо навіть там дев'ятсот баксів за це це нормальні гроші, так, тому що навчитися малювати якісь там креативи та лендінг штопати з вже існуючих паттернів, це не так складно, насправді. Коротше, що вони пропонують? Повна свобода творчого та креативного потенціалу. Я зрозумів, хорошо. А, так, а тут же інші, до речі, цифри. Достойну оплату праці за місяць двадцять п'ять сорок тисяч гривень. Можливо, вони вирішили... Ну, щось там змінилося в процесі, да, десь п'ять тисяч гривень відпали. <laughs> Вони подумали, що інші ліміти з'явилися, але забули оновити а, сам опис. Регулярний перегляд фінансової мотивації кожні шість місяців. Блін, як це по-юридичному <laughs> звучить насправді. Перегляд фінансової мотивації. <laughs> Я перший раз таке бачу. Своєчасну виплату заробітної плати два рази на місяць. Ну, це, можливо, навіть плюс для тих, хто трошки переймається, так? І думає, що, блін, ну місяць висидіти в такій галерії буде <laughs> дуже складно мені. Повне забезпечення всіма необхідними ресурсами та інструментами для роботи, дружний колектив та лояльне керівництво без надлишкового формалізму, а також корпоративи три-чотири рази на рік за рахунок компанії. Подарунки на день народження. <laughs> Якщо тебе ніхто не вітає в твоєму житті з днем народження, то на компанію Online Law School можна покластися. Вони точно тебе привітають з днем народження. Тому не переживай. Так. Ми розраховуємо на продуктивну та довгострокову роботу з вмотивованим та зацікавленим спеціалістом своєї справи, тому із задоволенням поспілкуємось з кожним кандидатом.
Ну, якось так. А я тут побачив щось нове. Дизайнер п'ятнадцять-тридцять тисяч гривень. Що в нас тут? Цифрова друкарня Postcard шукає у свої лави дизайнера. Ну, друкарня, це ж, ну, взагалі до інтерфейсів не відноситься, правильно? Воно мені просто випадково попалося тільки що там в підборці знизу. Але це, ну, стандартна друкарня. До речі, нормальна зарплатня, якщо ти взагалі нічого не вмієш робити. Так? Навчитися робити стандартні штуки в ілюстраторі, все, можна піти в друкарню і заробляти там собі по тридцять тисяч гривень. А замість того, що вивчаєшся ти тут на UX дизайнера, вважаєш, що ти middle, приходиш, а тобі кажуть: чувак, ну у нас є двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень. <laughs> Тобі там потрібно буде лендінги малювати, картиночки. Ну, це UX U I, да, але там трошки щось графічного дизайну. дев'яносто дев'ять відсотків проскакує. Повертаємось назад. Хочу далі гортати список. Що в нас тут є? Junior, Middle UX дизайнер Кропивницький. М-м, я думаю, яку з них краще відкрити. Тут є віддалена робота, давайте подивимося на віддалену роботу, так? Тому що, ну, багатьом, я думаю, що цікаво все ж таки працювати віддалено. Це ж мрія кожного айтішника. Сидіти вдома біля компуктеру і все. Все це твоя робота. Ми, компанія Skinect Web Agency, шукаємо талановитого та мотивованого кандидата на посаду Junior UX U I Designer. Хорошо. Розробка U I для вебсайтів, визначення оптимального користувацького досвіду, розробка дизайн-концептів, макетів та прототипів, співпраця з розробниками для забезпечення відповідальності дизайну до реалізації, вивчення та застосування новітніх тенденцій та інновацій у сфері. Ну, коротше, ось ці мотиваційні речі, я не знаю, навіщо їх пишуть взагалі. Коли там, знаєте, компанії використовують, дописують, і в тебе, <laughs> чувак, в тебе є повна творча свобода. Ми тобі надаємо все, ти можеш використовувати все, що ти хочеш. І потім дизайнер йде і такий в чат джі пі ті, а який колір краще підібрати? І чат джі пі ті такий, ну, чувак, зелений. І він такий, ну, це <laughs> моя творча свобода. Що там мені ще додати? Ну, що, яка творча свобода, особливо на таких позиціях, може бути? Ну, про яку творчу свободу йде мова? Особливо, коли дизайн будується повністю на паттернах, на, на готових штуках. Це конструктор, який просто потрібно вміти збирати. Я не розумію, коли люди кажуть такі речі. Співпраця з розробниками, знання основ дизайну та композиції, вміння працювати з Figma, базове розуміння принципів ю екс, креативність, увага до деталей, досвід буде великим плюсом, але не обов'язковий. Ось це, до речі, дуже важливий point. І е, він якось вже відокремлює м, всі інші вакансії, так? Тому що тут перше є віддалена робота, в тебе є можливість працювати повністю віддалено. В тебе є зарплатня, яка для джуніор-дизайнера в Україні зараз нормальна, так? Це там, ну, дев'ятсот баксів отримувати як джун, тому що В багатьох дуже багато складнощів. Це окрема тема, яку я вже розбирав, і на Ютубі моєму є відео. Якщо хочеш, то переходь та дивись. Так, там щодо зарплатні я дуже багато речей обговорював вже. І проблем ринку, так, звідки вони беруться, чому там мільярд дизайнерів на одну вакансію. Знову ж таки, це є в роликах на Ютубі. В моїх. І це дуже гарно, тому що люди кажуть, що в нас досвід буде плюсом, але він не обов'язковий. Вони на сто відсотків для себе розуміють, що хорошо, ти джуніор-дизайнер, ти будеш приходити, але ти джун, ти новачок. В тебе не повинно бути досвід на два роки, <laughs> як в інших там вакансіях пишуть, да? Щоб, щоб заробляти там вісімсот баксів, тобі потрібно два-три роки відпахати там десь, бути middle U X дизайнером та робити лендінги та якісь картиночки. Це ж жах якийсь. Ми пропонуємо гнучкий графік роботи та можливість працювати віддалено, підтримку та навчання, щоб розвиватися. Ну, виглядає реально, до речі, адекватно та цікаво. Для новачка, так, який ось е, закінчив курси круті, потужні, тепер він вміє, йому хочеться, і ось є можливість це зробити. Я б використовував, напевно, цю можливість. Ну, реально, перший раз я бачу щось плюс-мінус адекватне. Нема там нічого про англійську мову, як то постійно пишуть. Блін, е- виглядає адекватно. Йдемо далі. Web U X дизайнер. Не цікаво, не цікаво, не цікаво. Ну, давайте подивимося те, що зверху тут було. Де воно? Junior Middle U X дизайнер Кропивницький. вісімдесят п'ятдесят чотири тисячі гривень за результатами співбесіди. Ну, якийсь м- такий нестандартний range, я б сказав, на зарплатню. Ну, нестандартний. Два тижні тому. Ми шукаємо дизайнера в офіс. Якщо розумієш принципи графічного дизайну, вмієш розробляти інтерфейси з застосуванням стилів і компонентів, якщо однаково легко проєктуєш адмінку і красивий лендінг, то, скоріше за все, ми потоваришуємо та спрацюємось. Починається ось це. Більше ніж один рік досвіду роботи веб-дизайнером. Чуваки, ви пропонуєте вісімнадцять тисяч гривень на місяць. Я нагадаю, що це в нас тридцять сім сорок чотири, чотириста вісімдесят доларів. Тобто потрібно опанувати професію, вивчитися, рік навчатися, так? Тому що, ну, я, я розумію, що, напевно, це відноситься до людей таких, які ось каву п'ють, та, тобто подивилися статтю, декілька тікток-відосів щодо того, як кнопки змінювати, і це вже можна рахувати рік досвіду, тому що цілий рік так і пройшов. Я просто знаю людей, я бачу в нашій спільноті, в інтерфейснику, так, коли там постійно обговорюють, вони навчаються, вони, бляха, за цими знаннями, за тим, щоб себе якось покращувати та бути кращою версією себе просто кожен день, вони стільки вкладають в це зусиль, і якщо цілий рік таким чином рухатися, і потім тобі кажуть, що ти можеш прийти на зарплатню вісімнадцять тисяч гривень, від цього згорить жопа. І я це розумію, реально. Ось це вакансії точно не для таких людей. Я хочу, щоб ви це розуміли, що коли таке пишуть, вісімнадцять тисяч гривень, рік досвіду потрібно мати, це не, Не відноситься до вас, якщо вас прикипає з цього. Якщо ви, як в нашій спільноті, як я тільки що сказав, люди, навчаєтеся, летите ось так просто вперед, жага є до знань, до постійного вивчення та покращення, це не та вакансія, яка потрібна. Не потрібно з цього бомбити та казати, що, блін, ринок мертвий, все погано. Ні, це просто розраховано на ось трошки іншу аудиторію, до якої ви не відноситеся. Я б навіть сказав, не трошки іншої, а взагалі кардинально повністю іншої аудиторії. Ви це не те, що тут пишуть. Будь ласка. Необхідні навички. Рік досвіду роботи, досвід U X-проектування web-mobile, наявність портфоліо, мінімум середній рівень до волод... Ні, ну це просто якийсь трешак, це повне гівно, реально. Я не знаю, в мене немає емоцій. Точніше, емоцій дуже багато, в мене немає слів, я не знаю, як це описувати. Мінімум середній рівень володіння англійською мовою. вісімнадцять тисяч гривень. Рік досвіду, володіння англійською мовою, там якесь суперпрофесійне портфоліо, обов'язки, U X, U I, лендінги, сайти, мобільні інтерфейси, апки, проектувати щось там ще для, блядь, автомобілів, я не знаю. Чому ви вбиваєте, типу, ринок? В мене горить, тому що через такі вакансії вбивається, типу, професія. Через такі вакансії люди уходять, через такі вакансії люди не працюють з Україною. І, ну, це просто створює демпінг, так? Це створює людей, які просто хочуть їсти і не знають, як себе покращувати, та працюють там по п'ятсот гривень на день. Ну, це потрібно вбивати, я не знаю, що з цим робити. Реально. Створення інфографіки, іконки за необхідності, підтримка проекту на всіх етапах, комунікація з розробником, комунікація з клієнтом, менеджмент себе, англійська мова, велике портфоліо і на тобі там чотириста п'ятдесят доларів на місяць. Я розумію, що, скоріше за все, такі компанії, вони просто користуються. Вони користуються людьми, вони користуються нагодою та тим, що зараз є ось такий стан, так, і що можна знайти собі дизайнера, який буде за копійки працювати. Це просто велика окрема професія. І ось все те, що тут описано, да, U X, U I, лендінги, сі ар ем-ки, адмін, адмінки, мобільні інтерфейси, мобільні апки, інфографіка – це крутий, типу, мультидисциплінарний дизайнер. Так, якщо навіть взяти якогось середнього з знанням англійської мови, можна заробляти три з половиною тисячі доларів. Ось на тому рівні, що тут описується. Я хочу, щоб в тебе було стовідсоткове розуміння цього. Будь ласка, не принижи себе, навіть не відгукуйся на таке лайно. Будь ласка. Пропонуємо вільний п'ятидневний графік, всі офіційні свята вихідні, ну, дякую. Оплачуємо, випроб... <laughs> в них ще випробовувальний термін є. Оплачуємо відпустка, лікарняні, внутрішнє ком'юніті та менторство, нон-стоп розвиток в технологіях, можливість свічнути в інші департменти.
Ой, це навіть не, ці- не цікаво читати, реально. Тут пропонуємо, ну і що, що з цього цікавого? Гроші мені запропонуйте, нафіга мені стільки плюшок, які нафіг мені не потрібні. Типу, нормальна людина адекватно буде на це дивитися і все вже розуміє. Річні та реферальні бонуси, можливість самостійно вирішувати коли, регулярні тімбілдинги та івенти, клуби по інтересах. Ми сім'я. People partners та професійні психотерапевти, щоб звернутися та запитати, слухайте, в мене тут... Я не знаю, як жити, типу, що робити. Турбота, повага та все, що потрібно для комфортної роботи в нашій компанії. Чуваки, для комфортної роботи в компанії потрібно, ну, я не знаю, поважати людей, типу, і е, слідкувати за тим, що ви хочете отримати, так, та за які гроші. Фух, вигорів та виговорився. Я не знаю, що тут ще казати додатково. Ладно, подивилися, потрошечки будемо такі формати, да, робити, розбавляти, ось, потрошечки, потрошечки. В мене ще на каналі влоги час від часу виходять, тому також можеш подивитися, там буває цікаво. За спільноту нашу, за інтерфейсник я вже сказав, нас вже більше тисячі людей постійно, кожен день просто щось обговорюється, вирішуються якісь питання. Один одному допомагаємо з тим, як проходити інтерв'ю, як шукати там собі роботу, які є помилки, як краще готувати портфоліо. Я вас обожнюю, чесно. Кожному дякую. Спільнота «Інтерфейсник», додавайся. І якщо тобі цікаво безкоштовне навчання від мене, тому що я постійно готую та додаю якісь нові круті курси в бота, це U X U I Hub, посилання також є в профілі, переходь та дивись там. Ну і щодо такого формату, будь ласка, залишайте, закидайте коментарі з вакансіями, з якимись треш-історіями, з якимись цікавими речами, які можна обговорити та показати для всіх. Я можу зв'язатися зворотньо, та ми зробимо щось цікаве разом. Давайте вбивати цей поганий ринок, який є, повертати цінність кожного професіонала та зростати разом. Тому що я нагадую, що моя мета – це будувати професійну українську діджитал-спільноту. І хочу, щоб ми всі знаходилися на топовому рівні. Хочеться виводити українських профі на інший рівень. Я впевнений, що в нас це вийде. Побачимось.